Фінал у ваговій категорії до 90 кілограмів. Тут знову присутня Чернівецька область, Сергій Раков на червоний кут. У нього він першим зараз долає смугу перешкод. Сергій Раков, вихованець клубу Супудер, якщо не помиляюся, але вибиває, влучно стріляє Раков. Пробує він і ножем влучити, ні, доводиться ще провести, <laughs> але тут не збив Сергій тунель. І вже він добрався до канату. До канату, а його суперник поки що лише добирається до стрільби. Раков намагається здобути перемогу достроково, тому що якщо спортсмен з Хмельниччини, який зараз ножі кидає, пробує влучити, ні, не влучає. Ще раз через тунель доводиться йому пройти. А тепер уже, ну, якщо він програє 50% часу, який має Сергій Раков, то він в ринг вже не вийде. Тут треба трішечки, здається, все-таки ще раз. Ну да, це схоже на може бути дострокова перемога Сергія Ракова, тому що спортсмен з Хмельниччини, це Віктор Граділь, схоже, може наразитися на те, що він покаже, що таке програти достроково одразу на смузі перешкод. Ось він добіг, але, здається, все-таки він не вклався в потрібний час. Да, не вклався в потрібний час і одразу оголосять переможцем Сергія Ракова. Це ось той випадок, коли до двобою не доходить справа. Мав бути тут по колу в цій категорії. Три раунди мало бути, але Сергій Раков здобуває дострокову перемогу у цьому завдяки набагато вдалішому проходженню полоси смуги перешкод. Точніше, це так звикла нам полоса препятствий. Ну і вітаємо Сергія Ракова з перемогою в цьому заключному двобої. А який розклад там по колу, хто які з нагороди здобув, це вже почитайте на SportBuk.com.